За прикметою не можна виносити сміття увечері, щоб не накликати неприємності. Наші предки вірили, коли приходить ніч, починає свою активність нечисть. Тому деякі домашні справи увечері не роблять. Коли сонце ховається за обрій, виносити сміття не можна. Краще почекати до ранку. Якщо винести сміття увечері, можна притягнути до себе та своєї родини фінансові і інші неприємності. Вдома можуть початися сварки, які переростуть в більш серйозні конфлікти. Також разом зі сміттям можна винести щастя та успіх з оселі. Однак є й інше пояснення. Після заходу сонця відьми та чаклуни починають проводити різні магічні ритуали. Під час цього вони використовують різні предмети, які можна знайти в місті. Вони заговорюють їх та приносять під двері для наведення псування.